Keep saying that.
Ти весь час це повторюєш.
You read about it.
Знаєш, я про це читав, бачив у кіно, навіть тренувався вдома,
Man, oh man. It is
але все і близько не так.
Listen,
Слухай,
you told me something that was really difficult
ти мені сказав те, що тобі дуже важко було сказати, і я, мабуть, теж повинна бути з тобою чесна.
I can too.
Oh, God, don't tell me I did it wrong.
О Боже, невже я щось зробив неправильно?
Ні, ні.
Nothing wrong about that.
Усе було правильно.
Okay.
Добре, кажу.
Here goes. I'm not 22.
Мені не 22.
I'm 25.
Мені 25.
And 13 months.
І 13 місяців.
But I figure that shouldn't change anything.
Але я думаю, що це не має значення.
I mean, <laughs> what the hell does it matter how old we are?
Яка різниця, скільки нам років?
Listen, as long as we're telling stuff,
Раз ми з тобою про таке говоримо,
I have another one for you.
то я теж тобі щось скажу.
I'm a little younger than I said.
Я трохи молодший, ніж казав.
You're not a senior?
Ти не на випускному курсі?
Oh, I'm a senior.
У випускному
In high school.
класі.
Okay.